Ми з вами тут вийдемо, але вже після того, як оглянемо ці всі приміщення, тоді спустимося е, сходами. Е, До речі, наш замок має дуже цікаве планування. Е, Тобто ми з вами починали з верхнього двору, а замок має два подвір'я. Нижній двір, ви його сьогодні теж побачите, бо ми туди спустимось. сімнадцяте століття для замку — це період трансформації. Е, Якщо до того замок був суто оборонною спорудою, то після того, як його окупують сектори, е, його розбудовують, він перетвориться на розкішний палац. Ну, перше, що роблять, це всю господарську частину переносять на нижній двір. І е, тут, відповідно, ця частина стає парадною. Е, Розбудовують терасу, сходи, розбудовують палацовий корпус, е, добудовують житлову частину і розширюють в розмірах. І зараз ми з вами зайдемо в головну залу. Ця зала була стилізована під сімнадцяте століття, вісімдесятих роках двадцятого століття. Звучить складно, але ми з вами